Так, були запитання по нагрівачу. Ось така конструкція повинна бути. Тобто гаряче повітря йде і нагріває дуже сильно пластик. Бачите? Поки не було цього, що робить. Тобто йде бляшка. Далі ось нагрівач. Також, щоб повітря йшло тільки сюди. Так, було запитання, який ж це нагрівач. Ось такий нагрівач. Простий. Так, ось він. Ось такий. Ось це його потужність. Він тут має три швидкості. Просто холодне повітря, тепле повітря і гаряче повітря. Ця сушилка була створена для того, щоб я колись сушив пилок. А пилок сушиться тільки при 40 градусах температури, тому що він втрачає свої цінні властивості. Ось на першій швидкості при повністю відкритому ось цьому він дає 40 градусів. Ось цим ми регулюємо температуру в сушарці. Якщо закриваємо, температура буде більша. Якщо відкриваємо потрішечки, температура буде менша, тому що є виток повітря теплого. Так що ось такі речі. Рекомендую. Я сушив на першому, а потім чуть-чуть підігрівав на другому. Сушка працює за сутки. За сутки висушує повністю всю полуницю. Сюди можна загрузити відра 2. Ну, відро, це точно відро загружав, два відра ще не загружав. Так що ось такі речі рекомендую.